Мир вам. Постараюся записувати вам відео самими цікавими моментами під час екзорцизму. Сьогодні був цікавий момент, де жінка побачила демона, який з неї вийшов. Зараз вам покажу. Сеанс екзорцизму. Цей дух з вас вийшов, і ви його побачили, так?
Так.
Побачили, що він біля вікна щось чорне пробігло, так?
Так.
Потворне чи яке?
Так.
Потворне. Добре, далі що відбулося? Який, який зараз у вас стан?
Зараз у мене, ну я кажу, все добре, сплю, немає такої депресії, собі спокійно, постійно молюсь.
А депресія скільки була часу?
У мене була довго, у мене була півроку депресія, навіть може і більше була.
Угу.
Проявлялася вже так сильно, від півроку проявлялася.
І що, не спали?
І я не спала, і я собі ходила, я не могла нічого, ні їсти, ні спати, просто собі сиділа. І дуже сильно на чоловіка постійно у мене були зриви, що я постійно зривалася на чоловіка, що дуже агресивно ставилася.
Угу. Угу. Зараз як?
А зараз я спокійна.
Любов? Любов?
Зараз у мене ж, ну, говорю спокійно, я постійно молюся, що я читаю новий заповіт, так як ви казали.
Угу. Угу. Добре, молодець. Молодець. Більше.
Зараз я не знаю, так дитина у мене від літа, я починала